Слухати далі проповідь Слова Божого, будь ласка, Владислав.
Дорога церква, вітаю вас словами Ісуса Христа: мир вам. Хочу зачитати від Євангелія від Івана, 16 розділ, 33 вірш. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте скорботу, але будьте відважні, я переміг світ. Сідайте. Тема, яка сьогодні ми з братом вирішили поділитися з вами, це скорбота, скорбота в світі, скорбота особиста і скорбота наших ближніх. І як нам у цих скорботах виживати, як підтримати один одного, будемо розмірковувати через Слово Боже. Я прочитаю з книги Рут, з першого розділу, з 15-го вірша. І сказала Наомі: ось зовиця, тобто по-російськи невестка, твоя вернулася до народу свого та до богів своїх. Вернися й ти за зовицею своєю. А Рут відказала: не силуй мене, щоб я покинула тебе, щоб я вернулася від тебе, бо куди підеш ти, туди піду і я. А де житимеш ти, там житиму і я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій буде мій Бог. Де помреш ти, там помру і я, і там буду похована. Нехай Господь зробить мені так, і так нехай додасть, і тільки смерть розлучить мене з тобою. І побачила Наомі, що вона настоює йти за нею, і перестала вговорювати її. І пішли вони вдвох, аж прийшли до Віфлеєму. І сталося, коли вони входили до Віфлеєму, то зашуміло все місто про них, і говорили: чи це Наомі? А вона сказала їм: не кличте мене Наомі, кличте мене Мара, бо велику гіркоту зробив мені Всемогутній. Ця історія дуже важка. Важка, тому що ця жінка пережила багато скорботи в своєму житті. І хочу розказати вам передісторію. Що трапилося? Що трапилося перед цим? Які були події? У Наомі в перекладі її ім'я значило приємна.
Було приємне життя, все було добре. Але трапилось так, що спочатку помер її чоловік, її опора, підтримка в житті. Потім помер старший син. Потім згодом помер іще один син. І трапилось так, що невістки, які лишилися від двох синів, вони були бездітні. І це дійсно для неї була велика скорбота і велике горе. Ніякої надії. Вона вже не може народити. Невістки бездітні. І скорбота була їй дуже велика. І вона розуміла, що <clears throat> для неї життя скінчено. Але на перший погляд, те, що для людей кажеться таким от неможливим, для Бога нічого неможливо. Вона каже своїй одній невістці, сказала: ну що, я не маю більше дітей, вже немає в мене синів, які могли би стати вашими чоловіками. Ну що, ідіть від мене і залиште мене. Одна невістка так і зробила, вона полишила свою свекруху, а друга відказала: ні, я тебе не полишу. Хоча вона була із язичницького племені, і нічого її якби не об'єднувало, не утримувало, але в неї була вірність і любов до своєї свекрухи. І дійсно вона вирішила посвятити своє життя цій жінці. І вона не залишила її. Вона повернулася до Віфлеєма разом зі своєю свекрухою, і коли їх зустріли, то все місто прийшло в такий от шум, гуркіт, і всі казали про цю подію. Наомі прийшла, а вона казала: ні, я не Наомі, я вже неприємна, я тепер Мара, тобто гірка. Бо стільки гіркоти в моєму житті, яке навалилось на мою долю, що я не можу цього перенести. І, казалось би, от така подія, немає нічого, ні світла в кінці тунелю, як кажуть люди. І, просто зрозуміти так по-людськи, як кажуть, ну, хто така невістка? Невістка – це чужа кістка, як в народі кажуть. Да, ну хто вона така? А от син є син. І в неї синів не залишилося, залишилася одна невістка, яка бездітна, але Бог зробив так, що і ця Наомі яка себе називала вже Марою, то гіркою, вона мала Божий задум, Бог провів в її житті. Що трапилось далі? Я коротко розповім, що трапилось далі. Рут потім вийшла заміж. Рут вийшла і народила дитя, що стало доброю втіхою у старості для Наомі. Завдяки Рут, яка не полишила свою свекруху у скорботі та стала прикладом віри, любові і вірності у Божому Слові, вона була моавітянка з язичницького племені. Але через неї, якого сина, якого вона народила, син назвали його Овід. Овід був батьком Ієсея, а Ієсей був батьком царя Давида. І ось задум Божий. Немає ніякої надії, немає ніякої радості, але Бог зробив із того, що із великої скорботи зробив велику радість і велику надію. Тому що через моавітянка, яка була у цьому цепочці, як кажуть, вона стала також частинкою народу Божого. Вона також стала частинкою, яка народила царя Давида, і частинкою того, що поколінь тих, через яких прийшов Ісус в цей світ. Як тіло Христове ми можемо робити більше, ніж просто думати про тих, хто охоплені скорботою. Ми можемо прагнути і втішити їх, як Христос втішає нас. І ось 5 практичних кроків, які ми можемо застосовувати в нашому житті до людей, які мають в своєму житті скорботу. Недостатньо просто думати, ну, да, жалко, так, сумно, але треба підтримати таких людей. Перше, який крок, який ми можемо для підтримки таких людей, це запитуйте про їхнє горе. Біблія прямо говорить нам: плачте з тими, хто плаче, у посланні до римлян. Якщо ми серйозно ставимося до цієї настанови, то постараємося передбачити час, коли наші брати і сестри будуть плакати. Ми знаємо, що в скорботі присутні сльози та порожнеча в їх будинках не додає їм оптимізму.
Інколи, якщо наші друзі або члени сім'ї не хочуть згадувати про свою втрату, майте на увазі, що говорити чи не говорити про горе – це ненадійний індикатор болю. Деякі з людей, які відчувають найбільший біль, можуть мовчати про це. Тобто люди заціпеніли. Вони дійсно від такої втрати, від такого горя, від такої скорботи вони стають німі. І не завжди вони готові розмовляти. Людям у скорботі не може не вистачати слів, сил або вільного простору, щоб почати обговорення своєї втрати. Але вони, ймовірно, сподіваються, що ви згадаєте про цю людину, яка несе на собі цю втрату. З молитвою, дозволивши Духу вести, ви можете м'яко визнати, що шкодуєте про те, як сильно вони сумують за коханою людиною. Ви можете надіслати листівку, що говорить про це, або нагадує про людину, яка пішла. Або можна просто запитати, як ти справляєшся з горем? Я б так не зміг. Їхня відповідь може допомогти вам зорієнтуватися в наступному кроці. Принаймні, ви нагадали близькій людині, що про неї не забувають. І якщо людина починає ділитися своїми почуттями, ми повинні мати честь затриматися і вислухати цю людину. Другий крок. Не забувайте. Зверніть увагу, що в посланні до римлян не обмежується часом нашого плачу із плачущими. Кількома віршами раніше Павло нагадує нам бути терплячими у скорботі. Було б недалекоглядно вважати, що це стосується тільки наших особистих проблем і наших скорбот, а нещастя наших братів і сестер. Так само, як і Дух робить нас терплячими в наших особистих негараздах і скорботах, Він також хоче допомагає нам бути терплячими в любові до інших, хто несе ті ж самі тягарі, і страждання, і скорботи. Тоді як виливання любові і підтримки в день втрати невимовно добре і корисно, коли похорони відбуваються, да, поховання. Але марафон скорботи, який відбувається через довгий час після того, як шок вщухає, і люди втрачають зв'язок, люди втрачають спілкування і забувають. Але людина, яка пережила страждання, скорботу, вона ще досі несе втрату. І Бог хоче, щоб ми підтримали таких людей і плакали з плачущими. Бог ніколи не втомлюється і не знемагає. І Він може оновити нашу силу як утішителів навіть через багато років і святкових днів від втрати дорогої людини. Пророк Ісая каже так, 40 розділ, 29 вірш. Він змученому дає силу, а безсилому міць. Бог дає витримку, терпіння і силу.
Третій крок. Завітайте до них. Коли ми провідуємо цих людей, це є велика підтримка для них. Приклад однієї жінки. Однією з найбільш значущих розрад під мого час першого Різдва після втрати рідної людини була група членів сім'ї та друзів, які несподівано з'явилися на моєму подвір'ї і заспівали мені. Я досі плачу, згадуючи про те, якою неймовірно пригніченою, але при цьому безмежно коханою я себе почувала. Це втіха Христа в нашій скорботі. Тобто підтримка друзів ближніх в часи скорботи. Його незмінна милість підтримує нас. Псалом Давида 93. Коли б не Господь мені в поміч, то душа моя трохи б не злягла в царство смерті. І дійсно, коли людина надіється на Бога, це є дійсно велика підтримка для неї. Бо якщо б не було Бога, то він би вже давно вмер, не маючи ніякої надії. Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підпирає мене. Тобто опора, коли людина втрачає опору у ближніх своїх, Бог завжди підтримує. Якщо поява без попередження здається неввічливою, ми можемо зробити себе доступними для тих, хто сумує, за допомогою різних пропозицій, наприклад, зустрічі на каву або запрошення на вечерю до себе додому. Можна надіслати записку з текстом: «Я збираюсь завести трохи їжі на твій ганок, і якщо ти хочеш поговорити, це чудово. Якщо ні, то я не наполягаю, я все розумію». Ви будете здивовані тому, наскільки ймовірно, що скорботній людині дійсно буде приємно це, і вона буде одержувати відповідь на свої молитви і підтримку. Відчинить вам двері, очікуючи обіймів. Навіть якщо відгуку на наші пропозиції мало або зовсім немає, Христос все одно може втішити через нас, просто коли ми прагнемо наблизитися до людини, яка страждає від болю. І нам не потрібно ображатися, якщо наші пропозиції відкидаються, тому що ми робимо це не для себе. Посланні Филип'ян каже Слово Боже так: «Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших». Четвертий крок. Будьте гнучкими. Одна з найбільших милостей, яку я отримала, ця жінка каже, в своєму горі, це гнучкість від інших. Ми не можемо не будувати плани на святкові зустрічі. Як інакше вони б могли відбуватися. І все ж таки ми не можемо уникнути непередбаченості горя. Звідки ми можемо знати, наскільки сумними ми почуватимемося, коли настане час церковного зібрання?
Планувати з урахуванням свободи щодо тих, хто сумує, одна з найдобріших відповідей на чужий біль. Тобто людина в траурі, їй не до спілкування особисто, їй хочеться побути на самоті. І потрібно поважати цей вибір і дійсно дати час, щоб прийти до тями. Даючи їм зрозуміти, що жодних очікувань від них немає, ми тим самим робимося скромними, ніжними, співчутливими і підкорюємося тому, у кого будь-якому разі є остаточний план. Горе – це рана, яку не загоює час. І люди кажуть, час загоює. Ні, не завжди так. Це надія. І п'ятий, останній крок – моліться за них. Недостатньо просто думати. Ну, я думаю, я пам'ятаю, я знаю про скорботу і людину, яка в скорботі під час свят особисто. Наша головна робота для неї – це клопотання перед вищим утішителем. Филип'ян 4 розділ 7 вірш. Чий мир береже серця і думки і перевершує всякий розум. Встановіть щоденне нагадування в телефоні, напишіть молитву за тих, хто страждає і сумує, і терпить скорботу, і поставте поруч із кухонною раковиною, напишіть їх імена на закладці в своїй Біблії. Втрата може бути особливо кричущою під час свят, але Отець милосердя і Бог усякої втіхи піклується про скорботних і запрошує нас узяти участь у цій турботі. Тобто ми повинні приймати участь і підтримку таких людей для того, щоб існує церква, щоб підтримувати і втішати. І які біблійні слова, які дають нам втіху і підтримку, і надію під час втрати і скорботи? Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 4 вірш. Блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. 2 Коринтян. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, втішає нас у всякому горі нашому, щоб і ми утішали тих, що у всякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою Бог втішає нас самих. Тобто Бог на своєму місці, Бог утішитель, Бог втішає. А що робимо ми? Чим ми підтримуємо людей? Псалом 36, 9 вірш. Спасіння праведних від Господа, Він їхня твердиня за час лихоліття. Псалом 31, 7 вірш. Ти покрова моя, ти мене стерегти від скорботи, обгорнеш мене радістю спасіння.
2 Коринтян, 4 розділ, 16-18 вірш. Через те ми відваги не тратимо, бо хоча нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Бо теперішнє легке наше горе достачає часу для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми дивимось не на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме вічне. Тобто слово каже Боже так, ми втрачаємо. І дійсно, коли людина втрачає і помирає, як кажуть, у своєму віці, це прийнятно. Важко пережити втрату, коли помирають молоді, здорові люди. І це важко. Але нам потрібно мати надію на Бога і покладати надію на Бога. Щоб пережити такі втрати, ми повинні віддавати це все на милість Божу і підтримку Божу. А нам, людям, не забувати підтримувати таких людей. І в цій підтримці Бог благословить нас, бо на те і є церква. Помолимось йому і дамо йому подяку нашому люблячому батьку, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.